Ми часто проговорюємо про е, системні кода, про маніфестації, е, взагалі всі чують стосовно афірмації, оцього всього. В чому між ними різниця? По, бо по відчуттям, бо том, по тому, що я там зі словами, да, часто стискаюсь, то маніфестація – це прям цей якийсь такий стан ясності і тверезості, але якщо афірмація, якось по-іншому воно відчувається. Системні кода, чи е, як воно пов'язано з цим маніфестаціями, от прям ці, от, ці певні адреси, в чому прям сила маніфестації, напевно, як сила слова.
А, ну, давай е, скажемо про те, що е, наш е, світ троїчний, е, це е, тіло, душа і дух. А, ми можемо сказати, що це матерія, енергія і інформація. А інформація – це е, завжди символ, е, цифра, геометрія і, відповідно, буква. І тому, коли в началі, в початку, в началі, мені в начало і початок е, для мене це синоніми, е, як два адреси, я їх використовую, та й інше слово. А, такі як великі початки, великі начала, знаєш, да. Е, е, Так ось, е, якщо ми е, прийдемо до м, базових основ, то ми побачимо, що все, е, весь світ сконструйований із вібрації звуку, а звук – це слово. Відповідно, а, коли ми щось проживаємо, а, ми а, це е, так чи інакше м, переводимо на ментальний план, на усвідомлення, на прояснення, е, на слова, е, на смисли. Е, І таким чином відбувається певна архівація дос- досвіду. Тобто ми отримали якийсь досвід, е, він у нас е, став як е, м, а, певний виток е, цього досвіду, ну, наприклад, життя е, е, – це біль, любов – це зрада, е, чоловік е, – це підтримка, а в іншої буде чоловік е, – це е, там, небезпека. Да? Ну, і хто з них правий? У кого підтримка чи в кого небезпека? Ні, це просто їх отакий досвід. Да? А, але це починає працювати несвідомо. А, це вірування і судження, від яких залежить, а, як наша свідомість сприймає себе і цей світ, під яким кутом, з якої точки зору а, наш квантовий свідок спостерігає за нами, за нашим життям, таким життям ми з вами і проживаємо. Тому спокон віків були заговори, клятви, афірмації, да, може, не було такого асортименту, але тим не менш силу слова, силу джняна-йоги е, знали е, багато хто. І, е, відповідно, коли прийшли сучасні часи, то це стало модернізуватися, стало переходити в щось е, таке, да, що з'явилися афірмації. І якщо е, подивитися, як працює афірмація, то вона працює сорок днів. Е, Ти спочатку проговорюєш в тебе, там, я е, прик- я, я здорова і щаслива, умовно. Е, І спочатку це речитатив, е, ти просто як радіо це повторюєш, і в тебе навіть є е, певне від цього е, ві- відділення, а потім воно стає автоматизованим, потім ти починаєш, да, да, здорова, да, щаслива, а потім тобі зовнішній світ починає це підказувати. Іноді прям так кажуть, іноді е, ти прям починаєш бачити це десь на банерах, а хтось каже: слухай, така, щас, така щасливо виглядаєш, да, там ти щось це, чи, а, чи с- слухай, як здоров'я. Ну, тобто ти починаєш бачити, що зовнішній світ, якщо він починає з тобою вже на цих референсах якось комунікувати, це значить, що в тобі це прописано. І а, якщо ви там про себе, що ви розумна, що ви удачлива, е, то ви побачите, що це так і є, і світ вам починає це казати. Слухай, ти реально така розумна, да, то ви пропрацювали там десять років, і тут в- раптово е, вам ваш начальник починає щось таке казати. Все, значить, афірмація спрацьовує. А, але е, для того, щоб використовувати системні коди, е, маніфестації, бо маніфестація – це коли ти прям волевиявляєш при свідках, а, да, зароки якісь, е, які проговорюєш, чи навпаки нівелюєш. А, Це все мистецтво. І тому у нас е, в атмології є своя інструкція, яку ми використовуємо. Це обов'язково, що ми знаємо, що ми ніколи з цього рівня не знаємо, що насправді нам потрібно. Розумієш? Я зараз прошу для себе радості в партнерських відносинах, а мені тут треба опрацювати довіру, е, порядність, бо я е, все, що в мене відбувається з партнером, біжу до своїх трьох подружків і розказую все на світі, де в нього герпес, в якому місці, і як він вночі пукає умовно. Ну, є такі, знаєш, і не розумію того, що я весь час руйную наші відносини. Просто в мене немає такої системи знань. І це не карма, нічого. Це я просто встромлюю ніж, особливо коли я про сексуальні відносини розказую подружкам, і з цього, що я це не розумію. А, і тому а, я можу просити у простора що завгодно, а воно мені зараз навпаки а, посилить динаміку. Розумієш? Тому дуже важливо, що будь-яку афірмацію, да, чи якщо ви працюєте там з такими речами, варто оформлювати так, як ми це бачимо. Це ж і бажання наші, які ми там на е, якісь е, дні затемнення формуємо. Але ми знаємо, що це типа проекція стану. Я в цьому місці хочу відчувати той стан, який е, ідентифікую як, але при цьому я відкриваюсь до всього, що необхідно зараз побачити, запустити, щоб це відбулося. А у багатьох я хочу прочитати і не змінитися.
От у чому проблема. Якби нам не потрібен був зміна досвіду, то нам би не потрібні були афірмації. Зміна досвіду через досвід, через аналіз або через отаке звертання, і тоді простір починає з тобою тебе коригувати і тобі а, а, показувати. У нас зараз, з тих пір, як ми е, е, звільнили е, жіночу свідомість е, від чар і прокляття, коли ми прийшли до теми жіночої інтуїції, то у нас відразу зайшли знання про сігіли. Я навіть зразу злякалася трішки, тому що це алхімічний інструмент, це прям магія, письмо, символьне письмо, як працювати і спілкуватися з несвідомим нашим. Тому що наше несвідоме, до речі, не чує слів і не бачить образів. Тому афірмації не на слова, а на стан. Коли ти завдяки афірмаціям чи маніфестації, чи якимось кодам ловиш стан, не підсвідоме ловить стан. А афірмації – це те, що допомагає в цей стан зайти. Розумієш? І, а, да, і тому, наприклад, ті ж сігіли, це такі, коли із слова формується символ, і він потім вноситься в підсвідоме, то там обов'язково повинен бути певний свій алгоритм, як ми, кому ми передаємо це для того, щоб на моєму рівні мені потрібно щастя і безпека від партнера.
Угу.
А уже мій разум, моя душа і так далі будуть дбати про те, щоб опрацювалися в мені ті програми, які ще не дають цій можливості. Це і карма, це і мої якості, це і досвід предків, да, там це, можливо, соціальна якась матриця, яка нам зараз скільки всього порозказала. А мені вже дуже шкода наших чоловіків, тому що ми їм розказали, що це вони повинні заробляти гроші. Ну, в Біблії ж написано, да? Це вони повинні, саме із-за всього цього, що ми чітко це розділили і щось хочемо одне від одного, не те, а, а сьогодні матриця життя хоче показати нам якісь інші відносини, якісь інші правила, якісь інші моменти, коли формують своє ціле партнери, то ми туди й дойти не можемо. Тому зараз ми прямо хочемо, ти, до речі, в нас, да, з платформи «Живого слова», ОМА, разом з вами, з твоїм колективом, попрацювати над тим, щоб зробити прям таку інструкцію, як користуватися цими речами, тому що ми самі пропонуємо і даємо це, і розказати, як це спрацьовує. І, може, десь, Боже, дійдемо до сігіл і щось таке зробимо, тому що нам потрібно буде формувати Atma Protection, а ми побачили, що е, захист повинен бути ось такий багаторівневий і на нашу енергію, і на нашу психіку, і на наш ментал, і на наш каузал, а, да, і е, технології оці е, квантові всі. А, і я думаю, що ми до цієї теми ще повернемося. Але зараз дуже дякую за це питання.
Мгм.
А, Якщо у вас є можливість читати афірмації, слухати наші афірмації, а, будь ласка, робіть це, тому що таким чином ви вносите вібраційно, інформаційно в свою систему певний пропис, як е, певну потребу, що у вас цього не вистачає. Але знати, що для полу- отримання ось цього іноді потрібен певний шлях. Ну, наприклад, ви хочете бути здоровою, а у вас тут е, величезна образа зараз там на вашу маму і на вашого першого чоловіка. І зараз із-за цього вже і дитина хворіє, і ви, ви цього не розумієте. Ви хочете здоров'я. Але життя не дасть здоров'я, тому що здоров'я проблема не в його відсутності, а проблема в тому, що це зараз являється результатом і тих динамік, і всього, і поведінки, і, і, і світосприйняття, і так далі. І тому е, ці всі е, е, речі класно працюють, коли ви знаєте, що ви просите стан, передаєте його в своє підсвідоме, підсвідоме передає несвідомому, зверхсвідомому, запускає певні процеси, де ви можете отримати цей стан через навіть ті події, про які не думаєте. Ну, бо ми думаємо іноді, да, що це можливо ось тут. А е, там, наприклад, да, мене чоловік зраджує, я хочу, щоб він мене не зраджував. А, але проблема не в ньому. Проблема в тому, що щось є у вас, якась програма, вона опрацьовується, і е, чоловік е, перестає це робити, і тоді проблема була не в ньому, а ось в тому. А ми то просимо ось тут е, довіри і відносин. І тому ми повинні давати простір ось цей, що поки ми тут просимо, маніфестуємо, ми відкриваємося для всього того, що нам зараз пе- з'являється на радарах наших. Тому е, е, класну ти тему підняла. Я думаю, що ми можемо прям такий лендінг зробити е, інформаційний, а, і запропонувати афірмації, запропонувати розказати, може, якісь практики ми провести, е, тому що це найпотужніший вхід, найпотужніший.
Мгм.
А, Він відразу йде вібраційно і смислово а, туди, куди нам потрібно.